Мої вітання в студії Олександра Летинська. Туманне коло навколо сонця є народною прикметою наближення хуртовини. А про ймовірність опадів найближчої доби у неділю 11 грудня пропоную дізнатися вже зараз. Отже, у цілому хмарна погода очікується в західній частині з помірною інтенсивністю дощитиме всюди за винятком Закарпаття, там без суттєвих опадів. Термічні показники від 2 до 6 тепла. Метеокартина на півночі має бути хмарною з проясненнями. На Житомирщині буде плюс 4-6 і пройдуть помірні дощі, а в Чернігові та Сумах дощитиме з мокрим снігом при температурі повітря від мінус 3 до плюс 2. 1-3 градуси нижче нуля протягом ночі та 2-4 тепла в день очікується на термометрах у східних областях. Хмарність із проясненнями тут передбачається в супроводі помірних опадів. На півдні спостерігатиметься мінливо-хмарна погода, в нічний час трохи дощитиме. У світлу пору доби суттєвих опадів бути не повинно. Температура повітря цієї доби становитиме 4-8 вище нуля. На Кримському півострові теж має бути мінливо хмарно, дощі тут ітимуть з невеликою та помірною інтенсивністю. Термометри цієї ночі покажуть в середньому плюс 5, а в денний час до 10 градусів. Від 2 морозу до 2 тепла зафіксують ртутні стовпчики протягом ночі в центрі. Денний максимум становитиме 2-5 тепла. Переважатиме суцільна хмарність. За прогнозами очікуються невеликі опади у вигляді дощів та мокрого снігу. Як дослідив історик Анатолій Макаров, подсолнухами в Києві 19 століття називали смажене насіння соняшника. Містяни його обожнювали. У скверах, магазинах і в громадському транспорті його лузати забороняли, а от місця масових гулянь, балагани й базари зазвичай за кілька годин вкривалися товстим шаром лушпиння. 1909 року захисники порядку в місті не витримали. Поліція оголосила війну горам соняшникового сміття. Відтак лускати насіння відтоді забороняли ще й на тротуарах. Утім, винахідливі кияни від шкідливої звички не відмовилися, просто лушпайки почали осідати в кишенях любителів подсолнухів, а не на міських вулицях. Такі вишукані манери можемо спостерігати й досі. А далі про погоду. Тож у столиці та області стовпчики термометрів фіксуватимуть протягом ночі 2-3 градуси, а вдень до 6 тепла. Прогнозується хмарна метеокартина в супроводі дощів з невеликою та помірною інтенсивністю. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. На цьому усе. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!